Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Екс-головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний взимку пройшов військово-лікарську комісію, де його визнали непридатним для служби в армії. В лютому він написав рапорт про звільнення з військової служби. Про це пише одне з видань з посиланням на джерела. Що цікаво, разом із Залужним було звільнено і генерал-лейтенанта Сергія Шапталу також за станом здоров'я. Цікаво, що тепер будуть говорити порохоботи. Скажуть, що Залужного разом із Шапталою змусили пройти ВЛК, а самі вони не хотіли кидати службу. Ну, звичайно, порохоботи на чолі з Порошенком стільки часу стояли горою за Залужного, виправдовували, возвеличували його, що тепер їм буде нелегко визнати, що в якомусь питанні вони провалились. Їм набагато простіше вигадати нову зраду та звинувачувати когось іншого. До того ж, українці вже починають цікавитись, а як так вийшло, що два досвідчених генерали так легко змогли звільнитись від служби в той час, коли простих українців ловило ТЦК та відправляло без підготовки одразу на передову? Де тут справедливість? Адже вони не виглядають так, наче непридатні до служби, та й зважаючи на їхній величезний досвід, вони б точно могли ще допомогти нашій державі та ЗСУ в такий скрутний час, та вони могли б очолити бригади ЗСУ, а не звільнятись. Не виключено, що зараз порохоботи почнуть вити, що всьому винен Зеленський, який нібито хоче понизити військову гідність Залужного та Шаптали, тому зробив так, щоб їх визнали непридатними, але ж очевидно, що все це повна нісенітниця. До того ж, що тепер говорити про простих громадян, якщо навіть сам Залужний та Шаптала не хочуть воювати? Про яку справедливу мобілізацію може йти мова? Адже майже завжди простий громадянин, незважаючи на свій стан здоров'я, каліка він чи має інші проблеми на ВЛК, він майже завжди визнається придатним. А от Залужний та Шаптала, які виглядають як два здоровенні чоловіки, стали непридатними, то де справедливість? На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.